Урок 3. Кодування графічних мультимедійних даних. Колірні моделі. Давайте спочатку спробуємо дещо пригадати. Які види графіків ти знаєш? Що є найменшим елементом растрового графічного зображення? Які властивості він має? Що є найменшими елементами векторного графічного зображення? Які властивості вони мають? Кодування графічних даних виконується по-різному, залежно від виду графіки. Як ви вже знаєте, растрове зображення складається з окремих пікселів. Для кодування растрового зображення потрібно для кожного пікселя закодувати його колір. Векторне зображення складається з окремих геометричних фігур, графічних примітивів, відрізків, прямокутників, овалів, кривих тощо. Кодування векторного зображення полягає в описі значень властивостей графічних примітивів, з яких складається це зображення. Наприклад, зображення ось такого клоуна складається з окремих геометричних фігур. Існують різні правила кодування кольору, колірні моделі. Колірна модель – це спосіб кодування різних кольорів спектра впорядкованим набором числових значень певних базових компонентів. Найчастіше в комп'ютерній графіці використовують колірну модель RGB, якщо зображення буде відтворюватись на екрані, модель CMYK для друку зображень та модель HSV або HSB для коригування кольорів у комп'ютерній графіці. У колірній моделі RGB базовими компонентами є три кольори спектра: червоний від англійського red, зелений англійський green і синій англійський blue. Значення інтенсивності кожного компонента задається цілим числом від 0 до 255. Використовуючи модель RGB, можна закодувати приблизно 16,7 мільйонів кольорів і відтінків.
У колірній моделі CMYK використовують чотири базові компоненти: блакитний, пурпурний, жовтий, чорний кольори. Частка кожного з базових компонентів задається у відсотках цілим числом від 0 до 100. Теоретично модель CMYK дає можливість закодувати 101 в четвертій степені або приблизно 100 мільйонів кольорів. Але на практиці кількість кольорів залежить від якості чорнил та обладнання, на якому відбувається друк. Колірна модель HSV або HSB має три базові компоненти: відтінок, насиченість і значення яскравість. Відтінок – це положення кольору на кольоровому кільці. Задається у градусах у діапазоні від 0 градусів до 360 градусів. Насиченість – чистота кольору, відсутність домішок білого та чорного кольорів, і яскравість у відсотках від 0 до 100. Значення базових компонентів можуть подаватися дробовими числами, тому в цій моделі теоретично можна закодувати необмежену кількість кольорів. На практиці ж існують обмеження, що пов'язані з можливостями пристроїв, на яких відтворюються кольори. У таблиці наведено приклади кодування кольорів у колірних моделях RGB, CMYK та HSV. Наприклад, білий колір у моделі RGB – це червоний 255 по максимуму, зелений 255 по максимуму і синій теж 255. В сумі дадуть білий колір. В моделі CMYK це 0% всіх кольорів, тому буде просто білий. В моделі HSV 0, 0, 100. Побачити код вибраного вами кольору можна під час роботи в різних програмах. Наприклад, у графічному редакторі Krita під час вибору кольору об'єктів код кольору подається в моделі RGB або HSV, а в текстовому процесорі Word у моделях RGB та HSL. Закодувати для опрацювання цифровими пристроями можна не лише текстові та графічні, а й мультимедійні дані. Рухомі зображення, відео та анімація фактично є набором окремих графічних кадрів, які демонструються почергово з певною швидкістю.
Тому для кодування відео та анімації потрібно закодувати зображення кожного кадру. Для отримання плавних рухів у відео швидкість відтворення зазвичай складає 24 або більше кадрів за секунду. Усі закодовані кадри рухомого зображення зберігаються в одному окремому файлі. Ви вже знаєте, що звук – це хвилі, що розповсюджуються в деякому пружному середовищі – газі, рідині, твердому тілі. Основними властивостями звуку, від яких залежить його сприйняття людиною, є висота тону, що визначається частотою коливань звукової хвилі, гучність, визначається амплітудою хвилі. Кодування звукових повідомлень полягає в кодуванні числами значень цих властивостей. Значення властивостей звукового повідомлення змінюється під час його передавання, тому для кодування звуку їх вимірюють і кодують багаторазово, кілька тисяч разів упродовж кожної секунди, поки повідомлення лунає. Кількість вимірювань значень властивостей звукового сигналу за одну секунду називають частотою дискретизації звукових даних, а інтервал часу між послідовними вимірюваннями – кроком дискретизації. Для кодування звуку людського голосу достатньо проводити вимірювання і кодування 8 тисяч разів за секунду. А для якісного запису музичних творів частота дискретизації повинна бути не нижче від 44 тисяч вимірювань за секунду. А тепер прийшов час попрацювати з комп'ютером. Завдання та алгоритми їх виконання ви зможете знайти за вказаною адресою або QR-кодом. Працюйте! Домашнє завдання. Прочитай параграф 1.2, це сторінки 14-18 підручника. Виконай завдання 7 на сторінці 18. І підпишіться на канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!